Результати прикарпатських команд у восьмому турі першої ліги, проведення відкритого фестивалю футболу для дітей та розвиток адаптивних видів спорту на Прикарпатті. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У рамках восьмого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги гравці Прикарпаття Благо гостювали у Хмельницького Поділля. Здобути очки у цьому матчі зелено-жовтим не вдалось. Підопічні Олега Рипана поступились господарям з рахунком 2-1.
Готувалися ми до важкої ігри, бо знали, що День міста, команда буде грати проти нас на всі 100, щоб виграти, щоб порадувати вболівальників. Що по ігрі по першому тайму, от дві помилки з нашої сторони, і ми отримали два гола. Щоб зіграти, нам треба, ну, щоб добитися результату, нам треба реалізовувати моменти, тоді буде і результати. Це так, бачите, ми не реалізували, Поділля реалізувало.
Гравці городенківського пробою восьмий тур також провели на виїзді. Матч проти команди Юкса Тарасівка завершився безгольовою нічиєю. Найкращі моменти гри до вашої уваги.
В першому таймі мали моменти, треба було реалізовувати, бо без голів немає перемог. Досить непогано команда виглядала. Я їх вивчав Юксу і хлопцям хотів донести, що тут дуже багато бразильців, дуже багато технічних футболістів, вони грають короткий середній пас. І нам, по суті, вдалося, ну, не вдалося реалізувати, мали шанси забити гол. Така ігра до гола, напевне, була. Забили би Юкси, напевне, вона би перемогла, забили би ми, ми перемогли. Ну, бойова нічия, я думаю, що Результатом, можна сказати, не задоволений, бо тому що зараз ми так в турнірній таблиці знаходимося в нижній, і любе очко то є золоте очко. І хотілося б три очка вивести, але головне, що команда не програла, команда розуміє над тими помилками, які ми допустили раніше в тих матчах, ми сьогодні не допустилися. Одна помилка була, коли Фога виходив 1 на 1. Ну, це наша помилка знову тактична, бо тому що наш футболіст обрізався і передачею вивели 1 на 1. А так в цілому бойова нічия.
В Івано-Франківську відбулася офіційна презентація ампфутбольної команди «Бартка». Під час події представили командний логотип, підписали меморандуми про співпрацю з партнерами та окреслили плани на сезон. Детальніше дивіться далі.
Починалося все так дуже, знаєте, скромно. Прийшло 4-5 хлопців. Потім починалося 6-8. Але ми побачили оцей, знаєте, від Юри оцей огоньок. Я побачив його цю наполегливість, ну, знаєте, це бажання, хотіння, знаючи, ну, травми хлопців, знаючи їхнє, ну, життя, долі, то, що вони віддали свої кінцівки. І ми, ну, якби цей виклик прийняли.
Ампфутбольна команда «Бартка» розпочала тренуватись більш як 4 місяці тому. На сьогодні її гравці уже мають перші позитивні результати. Стартували із перемоги у товариському матчі проти вікінгів, а далі поєдинки чемпіонату України.
Ми зіграли 3 офіційні ігри, де ми 2 програли, одну виграли і одну товариську, де ми виграли. Тобто в нас вийшло 2 виграші, 2 поразки. Але як для нашої команди новачка, як ми народилися, це дуже гарний позитивний результат. Ми, як тренера, бачимо, що, ну, йде ріст команди навіть в плані, ну, збільшення і футболістів, хлопців, і кваліфікації майстерності.
Наразі футбольна сім'я «Бартки» налічує майже 20 гравців.
Можливо, хтось зараз на протезуванні, хтось на лікуванні, але все рівно вони вже є, вони на зв'язку і хочуть займатися даним видом спорту. І це не щось незвичайне, а це, знову ж таки, вид спорту, який дає можливість хлопцям, які отримали поранення, ампутації, або людям, які мають інвалідність вроджену чи набуту, займатися далі улюбленою справою.
Хоч команда й створена нещодавно, її засновник та гравці вже мають амбітні плани на сезон.
Ми будемо робити все, щоб взяти очки, десь зіграти якнайкраще для того, щоб покращити своє і турнірне становище, і закріпитися в топ-6 чемпіонату України і вийти вже після зіграних 9 матчів в Суперлігу.
У чемпіонаті України з ампфутболу змагаються 10 команд. Символічно, що в основі емблеми франківського клубу – «Бартка» – зброя, яка захищає, об'єднує та нагадує про витривалість.
Традиційний символ для нас, для Прикарпаття і Як зброя, як там символ інших якихось завдань. Ми побачили саме бартку як опору, як таку візуальну метафору милиці, з допомогою яких хлопці грають в футбол. Ну і воно дуже добре відобразилося в такій формі, вона має характер, така гостра, помітна, що важливо.
Наступний з'їзний раунд чемпіонату України команда «Бартка» проведе у Львові. Не лише подарувати радість від гри, а й забезпечити простір для соціальної підтримки та інтеграції. Дитячий захід «Відкритий фестиваль футболу» відбувся в Івано-Франківську. Ця ініціатива Української асоціації футболу у партнерстві з міжнародними донорами стала уже традиційною для нашого регіону.
Ви любите футбол?
Саме так розпочався відкритий фестиваль футболу в Івано-Франківську. А далі на учасників заходу очікували 6 локацій.
Це не тільки футбол, це різноманітні вправи, в тому числі вправи з м'ячем. Також буде сектор безпеки, де з дітьми будуть спілкуватись поліцейські, будуть такі базові основи безпеки говорити.
Ця ініціатива УАФ, хоча в дещо іншому форматі, стартувала ще в 2011 році. У період пандемії COVID-19 проведення таких заходів призупинили. Однак ненадовго. Наразі проєкт відновили та адаптували до нових реалій.
Міжнародні партнери розуміють всю біду, яка є в нашій країні, так, і намагаються дітей бодай якимось чином відволікти від того лихоліття, яке твориться. Важливо зауважити, що багато дітей-переселенців насправді, тобто внутрішньо переміщених осіб, також залучені в цьому заході, і дітей військовослужбовців, власне, місцевих. Тому, я думаю, це ще одна така важлива соціальна складова проекту.
До заходу долучились понад 70 дітей віком від 7 до 11 років.
Діти сьогодні прийшли з 5 шкіл. У нас вже не перший раз проводиться, це у нас вже цього року вже третій раз ми проводимо. Ми вибираємо локації так, щоб краще було для дітей підійти на цю локацію.
Серед учасників відкритого фестивалю футболу і 11-річний Станіслав. Хлопець уже як 3 роки займається футболом, тому охоче долучився й до цього заходу.
Важливо, щоб були такі заходи, щоб діти займалися футболом, в футбольному плані розвивалися і в спортивному також. Важливо, щоб провести час на свіжому повітрі і трохи побігати, позайматися.
Вже незабаром такий захід організують і для старшої вікової групи. До відкритого фестивалю футболу приєднаються діти віком від 12 до 14 років. Майстер-класи з баскетболу на кріслах колісних, стрільба з лука та тренажери. Така програма фестивалю адаптивних видів спорту, який відбувся в Івано-Франківську.
Фестиваль адаптивних видів спорту в Івано-Франківську відбувається вперше. Ідея ж з'явилась торік під час проведення у місті півмарафону.
Побачили, як позитивно це впливає на військовослужбовців і ветеранів, які проходять реабілітацію в регіоні, і вирішили масштабувати цю історію для того, щоб все більше і більше військовослужбовців і ветеранів доєднувались до занять спортом, які суперпозитивно впливають на їхнє ментальне і фізичне здоров'я.
Серед учасників і ветеран Андрій Соломін. Чоловік приїхав із Луцька. Адаптивним баскетболом захопився цього літа.
Зараз приїхав на товариський матч, багато з ким познайомився тільки або на баскетболі, або на регбі. Але дуже радий їх бачити, вони мене раді бачити. А до поранення, в принципі, я завжди займався спортом. Це було більше, ну, тренажерний зал, але в дитинстві ще в університеті плаванням займався.
На площі перед драмтеатром облаштували майданчики для гри в петанк, настільний теніс та баскетбол на кріслах колісних.
Таким прикладом, так, конкретно локацію, коли ми привезли крісло колісне для гри в баскетбол, коли ми привезли інші спеціальні концепти для веслування, стрільба з лука, показали бочу, адаптивні велосипеди, рекамберти, лежачі велосипеди. Це дає можливість спробувати і зрозуміти, що навіть з тими травмами, пораненнями і захворюваннями люди можуть займатися спортом. І це позитивно впливає на їхній стан.
Ще один учасник фестивалю – військовий Ігор. Чоловік відновлюється після важкого поранення на Прикарпатті.
Так, мені важко пересуватися, типу, я їх не контролюю, правильно, ходьба в мене немає. Але з'явилася принаймні сила, я можу стояти вже сам трошки ходити так з милицями деякий час, типу, багато. Оце дуже допомагає і психологічному рівні, типу, якась нема вже того навантаження більше там про війну чи про ще щось, а про це дуже багато допомагає.
А ще на фестивалі збирали кошти на придбання 10 візків для ветеранів. Якщо мети вдасться досягти, то Франківськ матиме власну команду з баскетболу на кріслах колісних.
Наразі це всі спортивні новини сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.